Понад 750 тисяч гривень боргують ужгородські підприємці своїм працівникам. Таку цифру озвучили на черговому засіданні міськвиконкому. Бюджет Ужгорода в цьому півріччі недовиконаний на 5%. Як результат, місто не отримало 12 мільйонів гривень до своєї казни.
Дохідна частина бюджету за перше півріччя 2013 року виконана, значить, на 201 мільйон 597 тисяч від запланованого 213 428 або 94,5%.
На цьому ж засіданні міська влада не погодила будівництво автостоянки на місці зеленої зони біля пологового будинку. Зате надала можливість приватній фірмі встановити 18 рекламних щитів уздовж проспекту Свободи.
Поступила заява від фірми, яка бажає виставити свою рекламу в нормально цивілізованому стані, дати можливість працювати рекламному бізнесу. Відділ, який готує управління департамент, вони прийняли це рішення, винесли на виконком. Вони рахують, що це буде корисно для міста.
Проблему з рекламним захаращенням міські чиновники та громадськість обговорювали неодноразово. Однак на місцях, де минулого року за рішенням міськвиконкому вивіски демонтували, вже зараз встановлять нові.
Минулого року навіть виконком прийняв рішення зняти щити, оці, що стояли на перилах біля України, біля автомобільних доріг. І виконком проголосував, щоб їх зняти. І, зокрема, тоді говорилося, тому що зовнішній вигляд поганий, критикували дуже ці щити. А тепер ми бачимо 18 щитів біля автомобільних вздовж доріг будуть знову стояти на тих же місцях, де минулого року виконком зняв.
Влада запевняє, рекламу повісять на декоративній огорожі. Таким чином водіям вона не заважатиме. Як запевнив міський голова, огорожа стане окрасою міста.